На підтримку України.
Платформа «Співдія Хаб Суми» була створена активною молоддю у вересні дві тисячі двадцять другого року на базі молодіжного центру «Романтика» для надання допомоги цивільному населенню.
Я нагороджую подяка вісімсот тридцять чотири дитячих товарів,
Протягом своєї діяльності «Співдія Хаб Суми» вже роздали жителям області близько п'яти тисяч продуктових наборів.
двадцять вісім продуктових наборів. Допомога батькам видано.
Це платформа гуманітарної допомоги цивільному населенню під час війни, не тільки гуманітарної допомоги, а різних напрямків, які діють зараз на нашому хабі і в нашому, в нашому регіоні. Це психологічна підтримка, юридична підтримка онлайн, також співдія діти, тобто співдія заради дітей.
Заступник міського голови Сум Станіслав Поляков розповідає, що міська влада активно допомагає платформі «Співдія Хаб Суми», але основну роботу проводять волонтери.
З комунальної установи молодіжної громади спільно все такий удар, якраз удар, не те, що удар, але таку працю і провели волонтер. Я знаю, що обласна рада підтримала допомогу.
Співдія Хаб у нас почав існувати ще в двадцять другому році, коли у нас повномасштабна була війна, і молодь об'єдналася, і це якби була тоді молодіжна ініціатива взагалі уряду і президента України про те, що у нас буде існувати Співдія Хаб по всій території України, і він, в принципі, так як мав молодіжний напрямок, у нас безпосередньо в Романтиці об'єдналася молодь, це були, знову ж таки, і хлопці, і дівчата, які на волонтерських засадах долучилися до всього цього української такої, е, такого напрямку, і на базі молодіжного центру «Романтику» співпраці з керівництвом молодіжного центру «Романтику» і відділу молодіжної політики е, на базі «Романтики» існував цей Співдія Хаб. Його якби функціонал був полягав в тому, що подавалися заявки через е, певні джерела, тобто через київці, вони оброблялися, пересилалися на сумський Співдія Хаб, який тут у нас очолив молодь наша активна. Вони привозили, тобто, з різних джерел там ці товари, фасували, і потім була розвозка. Розвозка була не тільки по Сумам, а тобто видача відбувалася і в місті Суми, а також була додаткова, вони співпрацювали з поліцією, з волонтерами іншими і розвозили по всій території України. Потім, наскільки мені відомо, це якби, так як у нас це було передано до наша Співдія Хаб, який був в Сумах, якби як осередок, був переданий до Харк-, до Харкова, тобто якби як було такі більш регіональні зробили. Але наші хлопці, наші дівчата не зупинилися цьому і вирішили, що це, ну, дійсно такі напрямки, які, в принципі, популярні, враховуючи, що і потребує уваги, і допом-, і, і якби дієвий, і треба допомогу людям, то вони, е, є тут організатори, які, в принципі, я думаю, на цьому проєкті себе представлять, розповідуть, більше роз-, про себе розповідуть, скажуть про що, да. Вони організували цю платформу далі і все-таки залучили для того, щоб Співдія Хаб існував у місті Суми. Тобто продовжував своє існування, задавався допомогою і отримували, тобто люди, мешканці могли подавати заявки, отримати допомогу.
Команда складається з трьох учасників.
На базі «Співдія Хаб Суми» створена платформа для дітей, в якій працюють досвідчені психологи і надають психологічну допомогу дітям.
Можуть поговорити о том, трошки хочу розповісти вам про сам проект. Що ми робимо?
Представництво платформи відкрито і у телеграм-каналі «Співдія заради дітей».
Ми проект, що ми робимо? Ми проводимо заняття для дітей, творчість, мистецтво та математику.
Також можна звертатись і в дитячий центр «Я кращий» за адресою вулиця Харківська, чотири.
Співдія заради дітей – це проєкт, який націлений на психологічне розвантаження дітей. Наші заняття це включають в себе всебічний розвиток, це творчість, це технічні науки, математика е, та фізичні активні ігри з дітьми.
Відзначає активну волонтерську роботу сумської молоді і народний депутат України Михайло Ананченко.
Я вдячний вам за те, що в період війни, в період окупації ви продовжили працювати. Вдячний за таку ініціативу. Дякую всім, хто підтримує це, і наша патрульна поліція, і обласні депутати. І точно можете завжди розраховувати на підтримку народних депутатів. Від, від вас ініціатива, від нас все, що потрібно для вас.
У планах платформи «Співдія Хаб Суми» подальший розвиток та допомога не лише жителям області і тимчасово переміщеним особам, а й всім, хто цього потребує.